Привіт. Та я й сам не очікував, що буде друга частина, але припала нагода. Багато людей написали в коментарях, що постав те розширення, зроби те, зроби се. Ну тож ми спробуємо це реалізувати. Та й при тому я хочу зробити з цього комп'ютера сервер. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Всім дякую, хто підтримав і підтримує канал. Дуже радий. Всі посилання в описі. А перед початком ролику я зберу хвилинку і прорекламую свій Discord сервер. Тут ви зможете спілкуватися на любі теми, створювати топіки, ділитися своїми гайдами, обирати любі ролі, обирати колір, постити свої неофетчі, робочі столи, ваші конфігурації і просто спілкуватися на любі теми. Обмежень немає. Цей сервер присвячений YouTube каналу Павло Козленко та взагалі комп'ютерній тематиці. Перейдімо до ролика. Як бачите, на такий телефончик, на такий великий екран, ну, весь екран не можу зазняти. А, точно треба примкнутися на цю клавіатуру, забув. Що у нас є? По ідеї. А, нам треба сесію запустити. Добре, я встановив необхідні кодики. Я встановив багато чого. Встановив і кодики для ноу-хау, встановив LXDE. Угу. По ідеї зараз запуститься екранний менеджер. Давай, давай, ти зможеш. Come on, baby! Юху! Так. Як завжди. Давай, запускайся, запускайся. Давай. Панелька, во. Ой, як же ти провантажишся, як же ти провантажишся. Ну, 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 ну. Панелька не вся провантажилась чомусь. Так, проблема у нас. У нас про Х'юстон, у нас проблема. Так, давайте в info. По ідеї повинні бути. Так, у нас є кодики. Це вже добре. У нас є якісь кодики. H264 main, hide. Ну, так, давайте браузер встановимо. І поки встановлюється браузер, я почитаю коментарі щодо розширення одного і буду шукати, як активувати цей VAPI. Так, давайте подивимось, чи є різниця, коли я встановив кодики. Так, я тут паралельно буду дивитися коментарі. Спроба розширення H264 FY для браузера. Воно змушує YouTube давати версії файлів в H264 AVC. По ідеї GT630 має підтримку апаратного декодування H264.
Так. Так, мутузить його, мутузить. Ну давай, хоча б це завантаж. Так, давайте паралельно. Firefox аж 264. Відеокарта VC9 не підтримує, тож це все крутиться на центральному процесорі. Тут, мабуть, через уже старину заліза, тут нема сенсу тестити YouTube. Додати Firefox. It makes YouTube Stream H264 з VP8 VP9. YouTube видає відео, закодоване в AV1. Таке апаратно декодується вже в RTX 3000 чи RX 6000. Крім RX 6300 і RX 6400. Ну так, YouTube спеціально робить технічне застарівання навіть на десктопах. Все крутиться на ЦП. Якщо взяти Athlon X2 6400, то можна буде жити. В районі 300 гривень коштує. Ну так, дуже гарячий тут цей процесор. Ну тепер не так вже і погано. Звісно, ЦП буде в сотку битись. Бачите моє лице, фізіономію. <laughs> Так. Right click. Right click. Ну, дропи є, але хоча б в 360 ми на такому залізі можемо дивитися відео добре. А вони тут ще 720 обрали, але тут досі 360. Коди КВЦ1. Щось не сходиться. Тут оперативки вистачає, дивіться. 426, ну це половина. І тут є свап, він зроблений на SSD, тож проблем з оперативкою взагалі не може бути. Тут все впирається в процесор. Воно, дивіться, як воно повільно-повільно. У мене на Pentium B960, на ноутбучному, воно швидше працювало, і я грав при цьому. У мене і сервер, і гра була на одному ноутбуці. Але тут, ну, вибачте, ні. Нам треба інше рішення цієї проблеми. Постає логічне питання, що робити? Ну, очевидно, апгрейдити залізо, скажете ви. Ну, апгрейдити залізо, ну, тут не варіант на такій материнці. Тут Athlon 6400 на просто два ядра, і при цьому ми будемо споживати 125 Вт. А процесор, ну, в такому випадку, якщо ми будемо хостити Minecraft, він буде використовувати всі 100% ядра, одного і другого. Тож ми впиратимемося в енергоефективність. При тому, що у нас таке світло дороге, нам треба енергоефективний варіант. Ну, хоча б ватт 20, 40, 50, цілком достатньо. І я знайшов рішення цієї проблеми. Дякую моєму другові з каналу Pentium Chronicles. Як завжди, мене виручає. Так. Першим чином я вирізав накладну, ну, не так.
Як хотілося, але давайте приступимо до розпаковки. Опа. Давайте так от пройдемось. Так, що тут ми маємо? Тут ще бокову. І. Ох, а ні, це backplate. Ну, добре, вставлю в корпус. Так, тут HDMI підтримується. Так, і сама материнка. Ух. Як бачимо, це така маленька материночка маленького форм-фактора. Так, тут кастомний кулер великий, який і охолоджує чипсет, і охолоджує процесор. Що ми маємо на борту? Це A8 5545M, тобто мобільний процесор, енергоефективний, але на 4 ядра. Материнка, ну, максимум буде споживати, не знаю, може 40 Вт, може 50-60. USB 3.0, ну, залізо 2014 року. Можна ставити відеокарту, але PCI тут 2.0. І в принципі, ця материнка нам підходить під задачі. Це, в принципі, дуже хороший варіант. Це класний варіант для нашого серверу буде. Ідеальний. Тут 4 SATA, можна зробити файлове сховище. Та тут, в принципі, багато чого можна зробити з цієї материнки. Тут DDR3 1333, і якраз, коли я думав про сервер Minecraft, я хотів зібрати на LGA 1150 на Haswell, бо в мене був чотирьохядерний процесор. Такий потужний, на скільки там 3,5 ГГц на кожне ядро. У мене все було, окрім материнки, але я впирався в енергоефективність. Там було 84 Вт на процесор. Так, у нас отут. Так, отут я взяв оперативну пам'ять. Так, у нас буде 8 ГБ. Імба просто материнка для серверу. Якраз буде цілодобово сервер працювати. Це імба. Імба. І тут вбудована нормальна графіка на рівні Intel HD 4000. Загалом зібрати комп'ютер такий, ну, навіщо, типу, знімати відео, але цікаво, може комусь буде подивитися, як буде виглядати тут збірочка. Так. Може, на веб-камері було погано видно, але я вам тут покажу з більшою якістю, як вона виглядає, материнка. Солідно. Просто так от кладу материнку. Корпус, на жаль, не продуваємий буде. Так ось. Таке живлення, ну його вистачить. Без додаткових 4 пін тут. Так, вставляємо тут ключ ось так от.
Без відеокарти, ну, вбудовано, ну розумієте, чому. Так, SATA, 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 SATA. Так, де у нас перший? Хоча яка різниця, чесно. Перший, другий, третій, четвертий, ну, коли буде файлове сховище, от тоді побалакаємо. Так, в попередній материнці були проблеми з USB. Декілька портів не працювало, але тут, я думаю, цієї проблеми нема. Ну, сподіваємось, материнка заведеться. Ну, я впевнений, що я знаю, що вона працює, але, ну, може, що сталося, не знаю. Може, я оперативку не досунув. Так. Все підключено. І вмикаємо, значить, мережу. Так, поки що нічого. Сигнал, так, як вона тут вмикається? Power, power, power. Ага. Ну, давайте перенесемося на екран. В принципі, дивіться. Тут проблема з прошивкою. Ну, звісно, AMD, які проблеми. Ну, але нам треба все ж встановити, бо. Добре. О, бачите, о, як же я звик до цього, як же воно швидко тут. Встановлюю пакунки. Так, це взяв. А, точно, я забув втикнути мережу. <laughs> Я забув втикнути мережу. Так, іде робота, давай, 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 давай. Виникли деякі проблеми з мережею, тому що від одного заліза до другого ця система перейшла і по замовчуванням, тому що я встановив без графічного DE, а якщо б я встановив з графічним DE, цих проблем не було. Ну, тут автоматично з налаштування інсталятора перенеслися налаштування того адаптера, тобто тут було написано не 1S, а там 7, 7, допустимо. І тут вже задані, тобто налаштування не автоматично підбираються при завантаженні, а вони вже прописані, ну, зараз. Тобто того адаптера, який був. І, в принципі, тут тепер мережа з'явилася. Тобто, коли ми втикнули вже інтернет тоді, коли я тільки дістав материнку, вже інтернет повинен був бути. Ну, тепер давайте встановимо драйвера. Бачите, скільки я тут багато зробив. А просто в конфігі було не те задано. Я вже подумав, що щось з драйверами, а ні. Все добре.
Давай, давай. Ох, як же швидко, до речі. Ми до цього моменту доходили дуже довго на одноядерному. Трясся, так класно. Так. Поки що. На другому компі, другому. Дещо увімкну. Дещо. Давай. Опа, все. Тепер робимо reboot. Звісно, sudo reboot, але... Ну, ладно, добре. Так, бачите, от розтягнувся екран у нас. Давай, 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 давай. Опа. Так, це вже добре. Так, а ну я хочу. Ух, як же тут все плавно стало. А ну-ка. Вайнфо. Вайнфо. Тут є вже так. Хай 10. І давайте перевіримо відео. Відео. Дивіться, як просто швидко почала працювати система. Це просто щось з чимось. Ого. У, це кайф пішов. Тут можна навіть на повну зробити. Так. Мені не подобається оця полоска. Це, мабуть, через ВГА. Це, мабуть, такий кабель. Давай. О! На 60 Гц нормально. Добре. Давай. Ого-го-го, як же плавно воно стало. О, як же воно швидко стало. 60 FPS давай. О, боже мій, от. Ну, 4 ядра роблять свою справу. LX термінал давайте. Sensors. Що тут у нас? 40 градусів, 40 градусів, добре. Ще я хотів подивитися. Так, тепер я хочу налаштувати віддалений сервер. Треба знову клавіатура.
Треба знову клавіатура. Так. X11 VNC. І, типу, по ідеї, отак от запускаємо, і він вже готовий. Тільки коли ми під'єднаємось от зовнішнього комп'ютера. Так, спеціально перемкнуся сюди, 192, 168.0.101. Так, він є, добре. І коли ми виходимо, сервер зупиняється. Тобто, так от робимо. Зупиняється. Мені цього не потрібно, щоб він зупинявся. Пропонують написати forever. Опа, все, треба було додати просто параметр forever. Тобто заходжу зараз в менеджер, сеанс і запуск, додаємо X11 VNC, X11 VNC forever при вході. Закриваємо. Це ми можемо так от робити так. І, типу, я вже налаштував сервер. В принципі, в тех можна грати. Ну, в принципі, що можна сказати? Які можна зробити висновки? Ніяка операційна система, ну, яка б вона не була, вона не виправить старину вашого процесора. Ну, в залежності, які ви задачі їй ставите. От, наприклад, ну, для файлового сховища підійде той одноядерник, але для серверу Minecraft ні. Залізо банально старе. І Linux, і Minix, ну, тут не підійде. І Unix ні. Абсолютно не підійде. Хоч система буде їсти мегабайт оперативки, хоч 20, хоч 0, ну, все одно старина заліза вирішує. Дуже радий цьому залізу. Тепер будемо грати в Minecraft. Бувайте!